Продюсер Вірки Сердючки та гурту «KAZKA» Юрій Нікітін дає перше інтерв'ю після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну.
Ви зазначили таку фразу: «Я вважаю себе аполітичною людиною, але я працюю на український ринок. Артист теж може бути аполітичний, але він відповідатиме за свій вибір». Чи щось змінилося у вас після повномасштабного вторгнення?
Тобто моя позиція, вона не змінилася. Я українець, я з Україною, я вірю в перемогу України.
Та чи допомагає Нікітін Зе Се У, про дружину Ольгу Горбачову та ексклюзивно про запуск потужного проєкту UGREATOR, над яким Юрій наполегливо працює останні місяці. Про це все почуєте далі.
Наприклад, якщо ти продаєш свій арт, а я його купую, а, то більше твоя аудиторія не зможе бачити його у тебе, а тільки у мене в аккаунті. І це да, дає можливість таку Да.
І, і ще, що мене здивувало, так це те, що навіть глядачі можуть е, також заробляти, так? Тобто вони рахують.
Так. І це третя, це, це третя ключова, ключовий такий sales point.
Аби більше українців змогли побачити наше інтерв'ю, ставте вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні в мене велика честь взяти інтерв'ю в Юрія Нікітіна, українського продюсера. Я дуже щасливий, що ви вийшли зі мною на зв'язок. Це таке перше інтерв'ю після повномасштабного вторгнення. Поговоримо ми про вашу платформу сьогодні UGREATOR. Ви розкажете більше, скоро запуск, і також взагалі, що відбувалося з вами після повномасштабного вторгнення, як ви прожили, було б цікаво почути глядачам.
Доброго дня, радий бути з вами і е, радий розповісти е, про те, чим займаюся останнім часом, ну і взагалі чим займаюся останні тридцять років. <laughs> Нічого не змінилося, я продовжую а, розвивати креативну індустрію нашої країни і продовжую спілкуватися, співпрацювати з е, великими, маленькими початківцями, креаторами, українцями насамперед. І е, якщо говорити про останній рік, ну, не вдаючись в деталі, тому що вони, ну, ситуація приблизно у всіх українців однакова. І, але якщо говорити про, а, про справу, то я думаю, а, я думав, як я можу бути корисним саме в тому, що роблю я, в моїй професійній діяльності. І тому от ми з моїм партнером Віталієм Ткачем вирішили запустити такий проект, платформу для монетизації контенту, для просування контенту, для зібрання великих аудиторій навколо творчості українських креаторів. І ми не говоримо тільки про музикантів, ми говоримо взагалом про креативну індустрію, тому що сьогодні, знаєте, ми, ми, ми дуже маємо багато розмов, коли люди кажуть, ну ось, ти ж там розумієшся дуже добре на музиці, а от, а, а що ж там решта, бо решта то щось інше таке. То насправді ні, сьогодні кожен музикант, він є а, інфлюенсером. Сьогодні кожен музикант працює в соціальних мережах не менше і проводить там часу, ніж граючи або співаючи. І тому сьогодні от, а, вся ця, а, вся ця велика маса а, креативних людей, особистостей, вона і є і інфлюенсерами, і креаторами.
Мгм. Тобто це буде такий додаток, виходить, правильно?
А щодо конкретно,
Е, Його можна буде завантажити.
да, правильно,
Ага.
правильно, це буде такий застосунок, яким може користуватись кожна людина, яка вважає себе креатором, яка вважає себе колекціонером, яка вважає себе фаном, послідовником того чи іншого креатора. Тобто будь є дуже три важливі відмінності, які будуть, які належать платформі UGREATOR по відношенню до інших платформ, які існують. І перше – це монетизація кожного окремого поста. Тобто арт – це пост, який ти робиш кожного дня, запускаючи аукціон і продаючи свій цей арт-пост. А, тобто кожен цей арт буде монетизуватись. Тобто хтось його продає, хтось його купує і а, купує разом із артом, купує права на цей арт і може перепродавати його в, е, в рамках цієї платформи.
Так.
Друга історія, друга історія – це набір аудиторії. Це дуже важливий фактор, тому що платформа буде давати можливість креаторам, навіть які практично не мають аудиторії, набирати її в органічний спосіб дуже швидко. Того, чого зараз неможливо зробити на жодній платформі, ну, можливо, тільки TikTok, там дозволяють його алгоритми якось органічно набирати. І то, то, якщо ти, наприклад, зробив щось таке віральне, що підхоплює весь світ. А всі решта – ні. А тільки за великі рекламні бюджети, гроші і так далі. Тут буде е, механіка, вона тут вже є, ми її розробляємо, яка буде давати таку змогу. Тому що той арт, який переходить у владіння до іншої людини, можна буде побачити тільки в її аккаунті. Тобто, наприклад, якщо ти продаєш свій арт, а я його купую, а, то більше твоя аудиторія не зможе бачити його у тебе, а тільки у мене в аккаунті.
І це дасть, е, дає можливість таку Да.
І, і ще, що мене здивувало, так це те, що навіть глядачі можуть е, також заробляти, так? Тобто вони реагують.
Так. І це третя, це, це третя ключова, ключовий такий sales point, це rewarding кожного юзера. Тобто кожен юзер, кожен фоловер, який приходить за своєю, за своїм кумиром або просто там провести час, він отримує rewards, тобто винагородження за свій час, який він там перебуває, за будь-яку свою активність, наприклад, за лайки, за шерінги, за підтримку.
Мгм. Мгм.
Тобто система сама буде нараховувати оці бонусні винагороди кожному юзеру. І потім от, от то, що вона тобі нарахувала, ти можеш за це купляти, продавати і так далі, і так далі всередині платформи. А також виводити е, от ці бонусні, ці бонусні rewards, виводити і робити з них звичайні гроші.
Так.
Тобто там дуже гнучка така система, дуже цікава, і я сподіваюся, що вона буде, ну, набере дуже швидкої популярності.
І коли ви плануєте запуск?
Запуск в липні місяці.
О, скоро чекаємо тоді.
Тобто до лип... зовсім скоро, тобто зараз це буде запуск, такий soft launch, ми його називаємо, це буде запуск ем ві пі, мінімального такого функціоналу продукту, але там буде все необхідно, вже базові механіки всі будуть включені туди, і ми запрошуємо всіх креаторів, великих, маленьких, долучатися, приходити, а колекціонерів і просто тих користувачів, хто, ну, знаєш, хто, хто полюбляє грати, наприклад, бо там дуже багато і графі-, і графікації всередині, і дуже-дуже цікаво буде проводити там час.
Мгм. Цікаво, я, я приєднаюся.
Тому я, та, давай, давай.
<laughs> Добре, дякую. Е, Отже, також хотілося б нам би почути про вас більше, вашу позицію е, стосовно України. Я дивився інтерв'ю е, Дмитра Гордона, готувався, і е, ви зазначили таку фразу: «Я вважаю себе аполітичною людиною, але я працюю на український ринок. Артист теж може бути аполітичний, але він відповідатиме за свій вибір». Чи щось змінилося у вас після повномасштабного вторгнення?
Ні, моя позиція не змінилася. Я вважаю себе скрізь всі ці часи, всі ці тридцять років, що я працюю в, в, в світовій площині, я називаю себе українським продюсером, українським менеджером і працюю з українськими креаторами і виконавцями. Тобто нічого не змінилось на сьогоднішній день. Ну і моя позиція, як позиція будь-якої здравомислячої людини, вона зрозуміла. Ну тобто все, що відбувається, це просто жах якийсь, і ну тобто тут нема що казати про це. Тобто моя позиція, вона не змінилася. Я українець, я з Україною, я вірю в перемогу України.
Дякую. І я бачив також ваші дописи. Е, особиста якась історія, так? Е, ваші родичі, е, друзі, е, як змінилося їхнє життя після повномасштабного вторгнення?
Ну, ви знаєте, це тема, я розумію, що ця тема дуже актуальна, але, ну, тобто, нема людини, яка б не, якої би не торкнулася ця, ця ситуація, ця війна, тому розповідати якісь мої особисті історії, ну, тобто, я не, не дуже, не дуже хочу, бо вони по зрівнянню з тим, що відбувається загалом, ну, тобто, не варті того, щоб про них говорити. Бо то, що, то, що переживають люди, і то, за, за чим ми всі слідкуємо, ну, це просто жахливо, і в це неможливо повірити, що це сьогодні відбувається з такою країною, яка знаходиться всередині Європи.
Так.
І, і ще більше неможливо повірити, що це все ще продовжується відбуватись, бо дуже хочеться вже перемоги і закінчення цієї війни.
Так. Е, чи стежите ви взагалом за от, е, цим потіком новин? Хто підтримав, не підтримав, що відбувається взагалі в інформаційному просторі?
А, ви знаєте, я ясно, що я не можу уникати цього, як, як свідома людина будь-яка, але а, а, я стара, я, я намагаюся не... Ну, тобто є дуже багато дрібниць, дійсно дрібниць важливих, які роблять людям боляче, через які е, виникають дуже багато скандалів. І я намагаюся дивитись тільки за лідерами думок, е, такими, ну, ключовими блогерами, ключовими політологами.
Мгм. Мгм.
Ну, дійсно, що дивлюсь там е, деякі брифінги, які відбуваються, але намагаюся не... Ну, і, і чесно кажучи, я не маю часу, щоб от пост... скролити всю ленту.
Так.
І, і, а якщо дуже-дуже відверто сказати, то я навіть а, не дуже багато ресурсу маю на те, щоб е, е, в це дуже глибоко загнати.
Мгм. Ну, якщо можете тоді поділитися з приводу там дружини, так, е, як ви допомагаєте Збройним силам України, тому що будуть такі питання, я вам ставлю так, як є.
А, нормально, нормально, нормально. Ми допомагаємо, допомагаємо точково з першого дня, дуже багато. Найгучніша подія, якщо ви знаєте, от це продаж автомобілю Rolls-Royce Фредді Мерк'юрі Данилком. От ми цю, я дуже пишаюся цим проектом, я дуже пишаюся, що Данилко був а, а, практично найпершою людиною, хто інвестувала в клініку Superhumans, і от, що він не тільки амбасадор там лице, а що він і гроші перерахував туди, що ми зробили дуже велику роботу з аукціоном Sotheby's, і от, тобто, оце є, які, є якісь конкретні справи, якими ми займаємося, які ми робимо. Зараз хочу сказати, що а, ми в перемовинах, наприклад, з United двадцять чотири фондом, і, і ми розмовляємо про те, щоб в застосунок UGREATOR інтегрувати, інтегрувати прямий контакт між споживачами зі всього світу, які могли би надавати допомогу цьому фонду, перераховувати напряму гроші в фонд. Тобто про це ми теж говоримо. Ось. І, звісно, ми допомагаємо і працюємо точково з е, великою кількістю людей, волонтерів. Ну, е, чесно скажу, це більше люди, ну, то, що стосується е, безпосередньо мене, це більше люди, з якими я колись мав справу, але з, з якими я працював, або креатори. Тут дуже багато людей з них е, знаходиться в волонтерському русі, і от, е, отак ми робимо. Все, що стосується моєї дружини, то мені здається, що її зона відповідальності, вона ширша за мою, і вона ну, допомагає різній кількості людей, і знайомих, і незнайомих. Тобто ось ось так десь.
Так, вона активно веде соцмережі.
Уже завтра Юрій Нікітін ексклюзивно розповість про стан здоров'я артиста Андрія Данилка. Чи виступить Вірка Сердючка на Євробаченні та що запланував Нікітін із Сердючкою далі? Ви будете здивовані. Дочекайтеся завтра продовження інтерв'ю.
Вау, це дуже цікаво буде. Це буде супер цікаво.